Бокс уже не буде таким, яким ми звикли його бачити. Туркі Аль-Шейх увірвався з головою в цю гру і завдяки фінансуванню Саудівської Аравії забезпечив найкрутіші бої. Але звична для нас система зміниться найближчим часом. Президент UFC Дана Вайт заходить у бокс та підписав угоду з Туркі. Про що цей договір? Це нова ера розвитку чи угода з дияволом? Розбираємося на каналі Тайк Майсон, партнер проєкту Favbet. На початку березня голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх підписав угоду про створення боксерського промоушену. Він отримав назву TKO. Туркі та TKO підписали договір про багаторічне партнерство під керівництвом президента UFC Дана Вайта та президента WWE Ніка Хана. У формальному прес-релізі йдеться про якісь фантастичні зміни в боксі, зокрема в трьох напрямках. А саме, зміна перша – чітка система розвитку нових талантів через академії та відбіркові заходи. Зміна номер два – надання доступу боксерам до UFC Performance Institute, провідного центру підготовки досліджень і реабілітації в бойових видах спорту. Зміна номер 3 – використання експертизи TKO у виробництві, медіа та просуванні для створення якісного контенту та незабутніх івентів. Ну, виглядає так, наче ми за все хороше проти всього поганого. Нічого революційного, абсолютно очевидні речі. Але диявол криється в деталях. Деталях, про які поки що говорять неофіційно, але все до цього йде. У боксі багато промоутерів та боксерських союзів, натомість фактично їх хочуть замінити промоушеном, під егідою котрого виступатимуть усі елітні бійці. Приблизно так, як це відбувається в UFC. Останнім часом виглядає, що вся та любов, яка була між Туркі і промоутерами, кудись поділася, про що сам Туркі не прямо натякає в одному з інтерв'ю. Під час одного з інтерв'ю Аль-Шейх заявив про наміри провести в червні турнір на території колишньої в'язниці Алькатрас. Також він жартома сказав, що, можливо, якихось промоутерів і залишать там у в'язниці. Детальніше про зміни, які можуть статися в боксі. Промоушен TKO буде мати менше вагових категорій. Зачитаю, які саме дивізіони залишаються. Це вага до 51 кг, 53,2, 57 кг напівлегкий дивізіон, 61 – це легка вага, 66 – напівсередня, 72 – середня вага, а також 79 – напівтяжі і відразу хевівейт. І ще одна зміна торкнеться союзів та промоутерів. Дана Вайт запропонував Туркі концепт, який діє в UFC. Один чемпіон, один промоушен, власне, один промоутер. І зрозуміло, хто це буде. Боксерські організації WBC, WBA, WBO, IBF і всі інші за таких умов просто не потрібні. Менше союзів, Менше поясів, один чемпіон. Є чітке розуміння, хто найкращий у цьому дивізіоні. Також TKO має представити свій власний пояс, як це є у промоушені UFC. Тут можна лише здогадуватися, що і як це буде. Можливо, будуть змагатися за титул журналу The Ring, який віднедавна якраз належить Туркі. У даному випадку йдеться не про створення просто нової організації, чи про створення якоїсь альтернативної організації, чи привнесення чогось нового в бокс. Ні, це демонтаж старої системи. Демонтаж системи, яка існувала з 60-х років минулого століття, коли спершу була WBA, потім WBC, потім нові організації. Коли бокс спершу був бізнесом групи людей, потім багатьох людей, де є 4 головні союзи і багато-багато промоутерів. Де все було в ринковій конкуренції, зокрема й промоутерів. Френк Ворен проти Баррі Хьорна. Хто крутіший, Дон Кінг чи Боб Арум? Зараз система не двополярна і є цілий розсип цікавих промоутерів. Едді Хьорн, Оскар де ла Хойя, Бен Шалом, непублічний Ел Хеймон та інші. Туркі спробував попрацювати з практично усіма ними. Він об'єднав їх усіх під своїм крилом у Ріяді, дав їм можливість трошки заробити, а тепер сказав: пішли ви всі нахер зі своїми промоутерськими організаціями, бійцями, які належать різним промоутерам, і союзи, які теж мають кожен свою якусь окрему політику. Тепер усім має заправляти Дана Вайт і його принципи, які діяли в UFC. Промоутери вже відреагували.
Call it arrogance, call it delusion. I'm the best boxing promoter in the world, bar none.
Називайте це пихатістю чи маренням, та я найкращий промоутер у світі, і я не злякаюся, якщо мене захочуть знищити. Хоча я не вважаю, що це їхньою метою. Я готовий. Я вірю в себе, в мене є 35 шоу протягом року і без Riyadh Season. Хоча, знову ж таки, я не вірю, що це їхня мета. Я чув, що він передав перстень боксу Дені Вайту. Що ж, цей коментар для мене... Я відчув себе дещо ображеним. Я у боксі все своє життя. Я працюю промоутером вже 20 з чимось років. Тож що я робитиму? Залишатимусь на своїй лінії і робитиму те, що роблю для Golden Boy разом із DAZN. Ми будемо давати фанатам найкращі поєдинки, які тільки можна зробити. Те, що ми робили і роками раніше. Працювати з Туркі Аль-Шихом і Riyadh Season – так, це честь для мене, але у мене є бізнес, з яким я добре даю раду, і ніхто мене там не чіпатиме. Бо ми робимо з боксерів чемпіонів, суперзірок, як ми зробили з Канело чи Райаном Гарсією. Як я вже казав раніше, зміни торкнуться не лише промоутерів, але й боксерські союзи. Однак, за словами президента WBC Маурісіо Сулеймана, в тому немає якоїсь великої проблеми. Мені здається, що Сулейман – це прекрасний учень Леоніда Кравчука в тому, як правильно ходити поміж крапель дощу.
Не треба, я між крапельками.
Футболіст збірної України Артем Довбик забиває вже 15-й гол у цьому сезоні за клуб «Рома». А кожен із вас може позмагатися за футболку, на якій розписався сам Артем. Трибуна збирає на автівку для підрозділу, що зараз веде бої на Покровському напрямку. Донат у 200 гривень дарує вам один квиток на розіграш футболки від українського футболіста. На тлі всіх можливих перемовин варто пам'ятати, що фронт нікуди не дівся, і наші захисники і захисниці продовжують битися на різних напрямках. Треба нагадати, що тил має бути хорошою основою для фронту. Мій донат уже полетів, тому закликаю і вас закинути копієчку за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані. Допомагаємо війську разом. Одна з головних змін у боксі полягатиме у формі правління. Можливо, не всім зрозуміла і зручна система, коли є 4 союзи з чемпіонами, тимчасовими чемпіонами, регіональними чемпіонами та купою промоутерів, які організовують окремі вечори боксу та працюють з різними бійцями. Іноді це хаос, але це і ринок. Промоутери рахують гроші, розкручують бійців, аби назбирати pay-per-view і продати арену, а чек бійця формується від реальних надходжень. Туркі така система, схоже, не сподобалася. За рахунок великих грошей йому вдалося посадити за один стіл і провести спільні івенти між колись ворогуючими Френком Ворреном та Едді Хьорном. Але на цьому все не закінчується. Промоутерів насправді ще багато, і Туркі це не дуже влаштовує. Людина не звикла до багатополярної системи, адже є вихідцем з королівства Саудівська Аравія. Є розуміння, що все має вирішувати слово сильного, або в даному випадку багатого. Останні пару років у боксі ми бачили ситуацію, коли велика повнота влади зосереджується в руках маленької кількості людей. Тепер кількість цих людей може бути іще менше. Добре це чи погано? Давайте подумаємо. Я вже давно кажу, що шейхи як явище в боксі – це з одного боку добре, коли в моменті ти дивишся топові бої, про які раніше би просто не домовилися. Але з іншого боку погано, бо часто Туркі сам вирішує, кого і з ким він хоче бачити в ринзі. І він це забезпечить грошима, скільки би це не коштувало. Шейх перегріває ринок, який після його відходу може просто взяти і луснути. І боксери, які вже звикли до класних гонорарів, будуть змушені боксувати за ринкові ціни. І не факт, що вони захочуть це робити. Це може бути божевілля. Окремо зупинюся на Дані Вайтові, який вже багато років хотів зайти в бокс. Палкий республіканець та фанат Дональда Трампа, який подекуди діє його ж методами. Дональд, до речі, різними інструментами підтримував Вайта та його лігу. При цьому ефективний управлінець, який зміг з незрозумілих боїв без правил побудувати промоушен ММА, який останні років 10 конкурує з боксом за популярність. Але ж його бізнес-модель, вона геть відмінна від боксу. В одному з інтерв'ю Олександр Красюк казав, що не він бос для Олександра Усика, а Олександр Усик бос у всій команді, він усе вирішує і, власне, дає завдання своїм там промоутерам, менеджерам і таке інше.
І він бере на себе найбільшу відповідальність, тому що йому виходити в ринг і йому ризикувати своїм здоров'ям. Коли він виходить у ринг, поруч із ним немає ні промоутера, ні менеджера, тому відповідальність на ньому, відповідно, найбільший чек відходить теж йому. По-моєму, це логічно. У Вайта все дещо інакше. Це більше схоже на великий ляльковий театр, де лисий дядько зводить найсильніших фігурок між собою, ці фігурки забезпечують шоу, але головний і найбільш заможний завжди промоутер, а не боєць. Тому що в нього вся повнота влади.
What's up, guys? We have just done a deal to start a new boxing league with Turki, absolutely loves the sport of boxing.
Ми щойно уклали угоду про створення нової боксерської ліги разом із Туркі, який просто обожнює бокс.
The model is proven to deliver the fights that the fans want to see.
Ця модель вже довела свою ефективність у створенні боїв, яких хочуть фанати.
The best will fight the best, and fighters continue to move up the rankings and become world champions.
Найкращі будуть битися з найкращими, а бійці продовжать підійматися в рейтингах і ставати чемпіонами світу.
We will continue to make
Туркі та Дана – це ідеальне співпадіння людей, які не хочуть бачити демократії на ринку боксу, тому що за умов такої демократії є багато хаосу. Звична для нас модель боксу, коли є чотири різних боксери, і вони є чемпіонами за чотирма різними організаціями в одній вазі, і їх не можуть звести між собою, тому що вони працюють з різними промоутерами, різними трансляторами і ще й мають претендентів, яким теж треба давати поєдинки. Це не ідеально і не дозволяє нам подивитися бої кращих проти кращих. Але це модель ринку, де ні в кого немає найбільшої або дуже великої повноти влади, тому що ринок сам себе стримує і сам себе регулює. Натомість ця пара звикла до більш авторитарної моделі менеджменту, де позиції інших можуть залежати від того, чи потрапив ти в милість верхівці. Таким чином, бокс змінюється, і в ньому може постати дві різні системи. Класичну, яку ми звикли бачити, і ту, яку зараз намагаються нав'язати Туркі та Дана Вайт. Переваги нової очевидні. Там, де Туркі, там будуть великі чеки, із якими попередня система без Туркі конкурувати ніяк не зможе. І як тільки Туркі повністю переключиться на ось цю от нову модель, промоутерам буде дуже важко запропонувати щось своїм бійцям таке, чого їм не запропонує Туркі і ось ця нова модель. І які тоді аргументи будуть у промоутерів, аби залишити боксерів у старій системі боксу? Суто формальні. Це, наприклад, пояси, що мають історію. Чемпіон WBC звучить престижніше за чемпіона TKO. Це буде хороша перевірка на відданість союзам чи промоутерам, але come on, хто її пройде? З-поміж зіркових боксерів лише Джервонта Девіс категорично відкидає ідею співпраці з Туркі. Решта ж уже пізнала смак аравійських грошей і погодиться працювати з TKO. Насправді тема складна і зараз перебуває на стадії свого розвитку, але в принципі вектор, у якому все рухається, більш-менш зрозумілий. Напишіть, як ви вважаєте, саудівські гроші та прихід Дани Вайта в бокс – це добре чи це погано? Мені дійсно буде цікаво почитати, зокрема, якщо ваші думки різняться від моїх. Джервонта Девіс – це найкращий боксер легкого дивізіону? Чи все ж таки Ломаченко? Розбираємося у ролику за підказкою.